Сьогодні готую свої улюблені налисники з м'ясом, ніжні, соковиті й неймовірно смачні. Це страва, яку завжди хочеться з'їсти ще один раз. Спочатку нарізаю м'ясо та ставлю варитися. Поки м'ясо готується, беруся за тісто для млинців. У мисці збиваю яйця з цукром і сіллю, додаю молоко, потім поступово всипаю борошно. Добре перемішую, щоб не було грудочок. Вливаю трохи теплої води й олії. Тісто має бути однорідним, як рідка сметана. Розігріваю сковорідку і смажу млинці, тоненькі, м'які, світло-золотисті. Коли м'ясо зварилось, даю йому трішки охолонути, потім пропускаю через м'ясорубку і разом із сирою цибулею. Додаю бульйон, сіль і чорний перець. Начинка виходить дуже соковита і ароматна. Тепер формую налисники. Я розрізаю млинець навпіл, кладу трішки начинки на край і загортаю трикутником. Так вони гарно тримають форму і зручно їсти. У мисці збиваю яйця і додаю трішки молока та дрібку солі. Обмочую кожний налисник і обсмажую на сковорідці з олією до легкого золотистого кольору. І все, наші налисники готові, м'які, соковиті, дуже ароматні. Ось така проста домашня страва, яку завжди з'їдають до останнього. Смачного!